Пропонується до продажу простора трьохкімнатна квартира по вулиці Амосова. Огляд ми починаємо з коридору. Далі перегляд санвузла. Тут замінені всі труби та стояки, встановлені лічильники на гарячу і холодну воду. Усе зроблено якісно. Далі світла доглянута ванна кімната з новими змішувачами та приємним оновленим виглядом. Тут нас зустрічає кухня, простора та світла і дуже затишна. Тут є газова плита, пральна машина та встановлені металопластикові вікна. Далі знову коридор, який веде нас у кожну частину квартири. Перша кімната дуже світла та простора. В ній знаходиться диван, шафа, є телевізор, стіл та також встановлені металопластикові вікна, з яких відкривається вид у двір. Знову виходимо у коридор. Направляємося до ніші. Цю нішу ви в майбутньому можете облаштувати під гардеробну або систему зберігання. А тепер переходимо до спальної кімнати. Тут ми бачимо велике ліжко, також є тумбочки, є велика шафа для зберігання ваших речей. На балконі також встановлені металопластикові вікна. Тепер ми прямуємо до третьої кімнати. Всі меблі, які ви бачите зараз на відео, залишаються в квартирі. Ще одна кімната, простора із власним балконом. Квартира знаходиться на четвертому поверсі, будинок обладнаний ліфтом. Також на балконі ще є додаткова ніша для зберігання. Ця квартира розташована в чудовому районі, де поруч є лікарня, магазини, супермаркети, а також чудова транспортна розв'язка.